Отримала п'ять троянд від розплідника "Долина Роз", магазин, інтернет-магазин "Долина Роз". Я вставлю їхню фото їхнього сайту, бо є ще один з таким назвою, ще один розплідник "Долина Роз", але він не, не той. А я вставлю фото, це саме із Дніпропетровської області розплідник. Я давала запит у групу, тематичну трояндову групу щодо цього розсадника, бо ну, можна побачити, що ось, наприклад, коріння. Коріння гарне, дійсно гарне. Я ще їх не розривала, вирішила їм показати, як запакували їх, стягнули. Ось. Коріння гарне. Десь у глиняну бовтушку його встромили, щоб воно не так швидко всихало. <clears throat> То дівчата сказали мені, дуже багато було коментарів. Я питала щодо сортності, щодо якості саджанців, саме з цього розплідника Долина, "Долина Роз". То всі дуже хвалили, от дійсно хвалили. Там один був тільки негативний відгук, і потім ми вияснили, що це саме був інший розплідник, не цей. Так що я сподіваюся, що все буде по сорту. Тут у мене три лавсонга, Андре Бріше, і я заказала ще дафну, бо в мене була дафна, ну вона дуже слабо, ну, ну взагалі не йшла одною тоненькою гілячкою. Тому я, а я хочу дафну. Вже нема куди садити, але роблю деякі пересадки, тому замовила трошки зовсім. Так, розклала, розібрала я троянди, покажу вам окремо. Дивіться, це лавсонг. Подивіться, яка гарна. Коріння яке, що низ, що верх. Ну, тоненькі трішки гілячки, ну це ж є ж, то, по-перше, є товсті, дві штуки гарні. По-друге, вона ще ж молоденька. І більша половина цього буде обрізатись все одно. Гарний. І зазвичай, коли замовляєш, я вже побачила, замовляєш одного сорту декілька штук, то обов'язково якась буде слабенька покладуть. А це дивлюся, ось це теж лавсонг, подивіться. І точно така сама. Два товстих гарних пагона і тонші, ну не набагато тонші. І третя. Теж лавсонг.
Ну, гарно, гарно. Так, всі три красуньки. Тепер дафна. От показую дафну, дивіться коріння. Мені цікаво, отаке коріння, так? Ну, верх тонченький, ну то не страшно. Головне коріння. І ось я викопала свою, яка сиділа в мене два роки. От мені цікаво, оце, як отримую з таким корінням, в мене завжди запитання, чому таке якесь дивне коріння? Знизу пучком. Може, це й нормальне, але вона в мене чомусь не пішла. Чи місце їй не сподобалось, щось так темно, наче. Вона водички була, тому й темно. Я її викопала, щоб посадити разом вже з цією на краще місце. І отаке. Один пагін вона випускала, це щось тоненьке було таке. І це два роки троянді. Подивіться. Ой, Боже, щось я на бік так. Отаке. Не знаю, що з неї буде. Ну, посаджу з цією разом. Чи поряд десь. І Андре Бріше. Давно її хотіла, правда, її місця треба багато. Така вона пишна. Але я там забрала Прікс Пежередут, посадила під забор, бо вона мені не, не подобається своїми, вона не тримає ні, ні гілки не тримає, ні квіти не тримає. І, ну, така, така вона собі. Не скажу, що там прямо не люблю її, ну, не дуже вона мені подобається, тому я її посадила під забор. А саме на її місце між трояндами посаджу Андре Бріше. Гарний, ну, ну гарний саджанець, що тут казати. Всі саджанці гарні. От мій тільки не гарний. Ці всі гарні. Щас, зараз буду садити, покажу, де я буду садити лавсонг. Так, ось тут у мене в планах садити лавсонг. Тут у мене твілінзони, Ангела вже відквітає зовсім. Там твілінзони. А це у мене ось уже переквітла. Це перше її було нормальне цвітіння, бо я думала, вона в мене пропала зовсім взимку. Але вона трішки відросла. Лавсонг така слабенька, ну відросла. І от тут спереду я трішки перероблю, заберу звідси лілейники і вимушена забирати цю троянду. Троянда Тереса, це спрейка. Гарненька така миленька, гарненька трояндочка. Шкода її зараз зачіпати. Ну, спробую, спробую з комом землі, ну я сумніваюсь, що вийде. Ну, попробую. Я вже її місце приготувала.
Буду її пересаджувати. А сюди я тут трішки продовжила, бо мене отам подвинули з цієї сторони, отак обрізав мені, до, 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 домуровував тут чоловік, добетонював, тобто добетонював і мене трішки подвинув. Але я тепер можу подвинутись уперед, бо ми тут зовсім по, робимо по-другому клумбочку. То посаджу, покажу. Ось так у мене вийшло викопати тересу. Можна сказати, буде перевалкою. Тому я й думаю, може квіти не обрізати. Це ж зараз на протязі півгодинки перемістити з одне місце на інше. Коріння в основному в землі. Не буду поки обрізати. Приготувала глибоку, доволі глибоку ямку. Насипала туди перепрівший такий старий перегной. Зараз ще висиплю туди відро землі і аж потім поставлю троянду, щоб коріння не торкалось перегною. Бо я вже маю досвід, що навіть перепрівший перегной до кореня не потрібно. Тому що, ну, пропадали в мене троянди. Молоденькі, правда, нові, я садила, такий старий перегній брала, перемішувала з землею і засипала. І пропадали. Я не знаю, може я занадто багато брала. Ну, зараз я намагаюсь перегній тільки під низ або мульчую зверху. Засипаю зверху перегноєм, як мульчую, тільки так. В основному підживлюю органікою, а при посадці перегній в самий, в саму глибину ями. Зараз я висиплю отак на перегній землю, полю воду, налю води, щоб ця земля втрамбувалась перегноєм, а вже аж потім поставлю туди троянду. Так, досаджую вже три своїх лавсонга. Вон там у мене мій лавсонг, дві лінзони, дві штучки. Ну, одна була дуже слабенька, покладена мені до першої, до одні, я замовляла одну, а одинарна була мені докладена, як наче в подарунок. То я її трішки далі посадила, отак вона слабенька, але, але росте і квітне. Дві твілінзони, лавсонг, знову лавсонг посадила, і тут дві. Так от буде. Саджаю, так як я показувала, знизу перегній, потім земля, потім ставлю троянду, засипаю землею, лю воду і отак ворушу, щоб, щоб повністю коріння земля, болото обволокло, обтягнуло. Щоб не було оце бульбашки, це виходить пустотиці. І отак от Ой, ще бульбашки он виходить повітря. Щас, зараз вода втягнеться в землю, ще раз прикидаю і трохи притрамбую, щоб повністю повітря звідти вигнати.